Ага, дякую. Здравствуйте, пане поліцейський Дола.
Добрий день. Я. Команда.
Хочу звернути вашу увагу на порушення правил дорожнього руху, а саме пункту 15.9.
Пинка.
От виїзд з прилеглої території, наскільки я розумію, це заїзд в прокуратуру, правильно?
Да.
На всякий случай відмічена дана діляночка жовтим бордюрчиком. Так, згадати правила дорожнього руху.
Ну, жовтий є.
Так, я би попросив вашої допомоги. Так як через 10 хвилин мені віддзвонились, відділ моніторингу має приїхати, побути, можливо, появиться водій і встановити особу водія.
Щоб водія. Ну, телефонував на 102 чи дзвонили нам.
Так точно. Я і на 102, а це вже мені віддзвонився відділ моніторингу.
Добре, зачекаємо.
Зачекаємо, так?
Давай зачекаємо.
Я думаю, скласти протокол за порушення правил зупинки, постанову, точніше, за порушення правил зупинки стоянки, це ваші повноваження, правда?
Наша, але я кажу, краще звернутися на гарячу лінію 102, як ви звернулися, да.
Я звернувся, звичайно, так.
Просто у нас тут друга задача. Ми здійснюємо охорону громадського порядку, інше патрулювання.
Зрозумів. Але також мене зрозумійте, я не можу його затримати до прибуття уповноважених.
Ну так, да, ви не є компетентна особа, да.
Точно так.
Це так.
Я можу вам представитись, можу зафіксувати, але от затримати.
Я не знаю, ви ж добрий друг поліції.
Я ніколи другом не був.
Я ну, маю на увазі, що знайомий друг поліції.
Пане Дола.
Я слухаю вас.
Ви вчора складали постанови за незначні правопорушення.
Як незначний?
Ну, не зупинка на знак «Стоп», при тому, що вони не створювали небезпеки іншим учасникам дорожнього руху, а також не створювали аварійних ситуацій.
Це незначний?
Згідні? Просто не зупинялися.
Ні, ну а для чого той знак є стоїть там?
Так само? Правильно. А для чого? В правилах прописано: забороняється зупинка стоянка ближче 10 метрів від виїзду з прилеглої території.
Дивіться, ну це ж автомобіль на синіх номерах, так?
Пане Дола, в Україні, я просто вам поясню, в Україні заборонена дискримінація за будь-якими ознаками.
Я слухаю. Я розумію, але це як службовий.
Білий, чорний, сині номера. В моєму розумінні, сині номера – це не тільки приналежність до внутрішніх органів, а ще до определеної сексуальної орієнтації, коли вона отак стоїть.
Я розумію, це як службовий. Ну це, бачите, ваша точка зору.
Абсолютно моя, з вашої сторони суб'єктивна, з моєї об'єктивна.
Да. Все вірно.
Тут є правопорушення, воно триваюче, його бажано припинити.
Ну, будемо чекати водія. Будемо чекати водія.
А водія не бажано, а обов'язково притягнути до відповідальності, даби неповадно було.
Пане водій, ви є співробітником поліції? Ви є співробітником поліції?
Так точно.
Можете представитися?
Я зайнятий.
Зараз, зараз, я хочу особу.
Пане водій!
Добре. О. Що передаємо зараз?
0120.